Сьогодні підійшов до свого проку. Як ми бачимо, пагін почав вроді би ріст, але ось оці всі зелені гілочки від жінки прийшлося пообламувати, вони вже виросли вон з якої товщини. Пообламував для того, ось сліди від них, щоб росла сама прищепа, а не гілочки, не те, що мені потрібно. Тут, як ми бачимо, одна прививочка пішла у ріст, а друга поки заглушена. Але вона не шатається, нічого, мабуть, приросла теж чудово. Але будемо спостерігати. Якщо у ріст не піде, значить, я її просто-напросто ось тут відсічу, щоб був оцей розщеп зафіксований. І все. Приходиться іноді поступати так. А якщо не зламати оті всі гілочки, то основні сили підуть у ці пагани, а ріст прищепи буде значно затримувати. Щоб цього ось не було, то й приходиться вже зламувати такі ось великі пагани.